Всім привіт! Мене звати Андрій Федотов, я комунікаційний директор Центру економічної стратегії. Сьогодні у нас подкаст, який стосується нещодавнього нашого дослідження щодо ефективності витрат коштів на дороги. Ми порівнювали інформацію, яка є на сайті Укравтодору і на сайті підприємства, яке аналогічне Укравтодору, але знаходиться в Словаччині. Сьогодні у нас в гостях Олексій Гаманюк, економіст Центру економічної, економічної стратегії у минулому, але автор самого дослідження. Привіт, Олексій.
Привіт.
Перше питання, яке, впевнений, всі задають, чому Словаччина?
Словаччина, ви знаєте, коли на початку дослідження ми подивилися на країни Євросоюзу і де була найкраща динаміка зростання індексу якості доріг, то Словаччина, вона була однією з тих країн, які показували дуже хорошу динаміку. І тому ми зупинили свій вибір на Словаччині для того, щоб проаналізувати не просто країну з якимсь високим рівнем якості доріг, а саме ту країну, яка показує хороше зростання за останні десять років, наприклад.
Угу. Угу. Одна із головних тез дослідження, про яке вже написали всі ЗМІ, про те, що словаки, вони використовують кошти на дороги набагато ефективніше, ніж українці. І українці, ну, умовно кажучи, втрачають багато на цій неефективній системі. Чи справді реально є така от дворазова різниця між системами?
А, так, ви знаєте, ми розрахували показник ефективності витрат на дороги. А, в чому він полягає? От, як я вже казав, є там показник якості доріг, він визначається Світовим економічним форумом щороку. І от ми брали приріст цього показника, який іде щороку, і ділили на кількість євро, витрачених на кілометр дороги. Тобто, що цей показник показує? Скільки одне євро, витрачене на кілометр дороги, дає нам якості доріг.
Угу.
І ми отримали таку ситуацію, що в Україні цей показник в два-два з половиною рази нижче, ніж у Словаччині. Що це означає? Це означає, що якщо в Україні і в Словаччині на кілометр дороги витратять однакову суму, то е, індекс якості доріг у Словаччині збільшиться в два рази більше, ніж в Україні.
Але чи це, можливо, проблема в тому, що просто в Словаччині більше грошей на це витрачається?
Я ж кажу, саме індекс він виражається, скільки одне євро приносить
Угу. Ну, я, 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 я розумію, але, можливо, є якась там, знаєш, крива, після якої там має бути певна кількість, ну, інвестицій в дороги для того, щоб після певного рівня, ну, якось змінювалася якість, критична кількість інвестицій в дороги чи ні.
якості. Ну, от, от ти, ти правильно кажеш слово інвестиції, тому що тут питання в тому, що, наприклад, у Словаччині капітальний ремонт, ну, взагалі там капітальні інвестиції, тобто це включає туди будівництво, капітальний ремонт, реконструкцію, то ця складова у них не опускається нижче п'ятдесят відсотків від бюджету, який у них є. В Україні, ну, це, у них це в основному пов'язано з будівництвом там нових автомагістралей. Вони намагаються з'єднати два найбільших міста, Братиславу і Кошице, і вони майже їх з'єднали, там залишилася невелика ділянка, але вона в горах, і вона найскладніша якраз, тому вона потребує значних капіталовкладень. А щодо України, у нас частка капітального ремонту дуже низька. І ну, по факту це означає, що нам дійсно треба її якимось чином збільшувати. Але тут питання не просто в тому, щоб там більше грошей у нас з'явилося і ми їх витратили. Тут питання більш комплексне. Тут питання і в плануванні, яке треба закладати на довший строк для того, щоб ми розуміли, і наскільки от, ну, що за чим ми будемо ремонтувати, і щоб це все вкладалося в якусь одну стратегію. Тут і питання в тому числі використання коштів від міжнародних інституцій, від того ж Європейського банку реконструкції і розвитку. У нас парадоксальна ситуація, що там деякі кредити ми там брали там, у дві тисячі десятому році, в інших роках, ну, які були досить давно, тобто це, це не вчора ми взяли ці кредити, але вони витрачені от станом на кінець дві тисячі вісімнадцятого року, вони там були витрачені лише на дві третини.
Угу.
Тобто ми взяли колись кошти в борг, але ми їх не використали. То е, тут питання не тільки в тому, що просто нам треба більше грошей, тут питання в тому, як ми їх використовуємо.
Угу.
Ну і так.
Дивись, дякую за відповідь. Ви пишете в своїй записці, про це вже написали багато журналістів, І ти в своїй колонці, таке також скоро вийде на Лізі, також про це пишеш, про те, що важливо система цільових показників, на які мають бути спиратися там дослідження якості, так? Тобто певна рівність, колійність і так далі. Але хто є, хто має бути підрядником і яким чином контролювати, чи відповідає це якості, чи не відповідає, і які мають бути санкції, якщо не відповідає, і так далі. Тому що в нас завжди є там, от, незрозуміло, як виміряти кількість необхідних інвестицій.
А...
Тому що там Світовий банк говорить, потрібна одна кількість грошей, Укравтодор говорить, потрібна інша кількість грошей.
Угу.
В кінцевому випадку ми витрачаємо завжди набагато більше, отримуємо дороги не тієї якості, яка вона мала бути. Незрозуміло, хто винний і хто, як це змінити, щоб в майбутньому було якось інакше.
Угу. Ну, знаєш, тут проблема знов-таки комплексна. Питання, як збираються дані про дороги, якої якості ці дані, чи вони агреговані між собою, тобто є дані про якість доріг, а є дані про інтенсивність доріг, і питання в тому, чи ці дані десь зведені в єдину базу. От у Словаччині є у них цілий сайт, який називається Банк дорожніх даних Словаччини, і там є вся ця інформація зведена в одну базу. І на основі тої інформації можна приймати рішення, що от ми витратимо стільки грошей, і тоді у нас якість доріг зросте на стільки-то там, пунктів в тих одиницях вимірювання, там, в яких вони міряють.
Угу.
Там у Словаччині, наприклад, це п'ятибальна шкала, але там можна будь-яку шкалу придумати. Тут не, не, не в тому річ, тут річ у тому, як ми користуємося наявними даними. І е, отут дуже важливо створити якусь єдину базу даних, бажано, щоб вона була публічно доступною, щоб можна було пересвідчитися е, в тому, що дійсно всі ці розрахунки зроблені. Е, і е, тоді буде виникати набагато менше питань, що та одні розрахунки такі, другі розрахунки такі.
Угу.
А якщо це все буде розраховано на якісно зібраних даних, зведених в єдину базу, тоді е, можна встановити і треба встановити е, цільовий е, критерій, е, до якого ми прагнемо, витративши там певну суму коштів.
Угу.
Ви досліджували, в принципі, ваше головне завдання дослідження було оцінити ефективність витрат, дорожніх витрат, правильно?
Так.
Які є ще, окрім того, що немає даних, окрім того, що недостатньо інвестицій, інвестиції не туди, які є ще такі глобальні проблеми, пов'язані саме з ремонтом чи будівництвом доріг в Україні? З точки зору дослідження, з того, що ви побачили.
Проблема, наприклад, в низькій конкуренції на тендерах, які оголошив Укравтодор.
Чому це відбувається?
Це відбувається, тому що навіть попри існування там Прозоро і всіх цих електронних закупівель, все одно є дуже багато формальних вимог до підрядників, які беруть участь у конкурсі, і іноді можуть там відмовляти, тому що печатки якоїсь нема, тобто якісь дуже формальні бюрократичні речі, які обмежують конкуренцію по факту.
Угу.
Ми вважаємо в нашому дослідженні, що треба максимально знизити всі бар'єри до участі в тендерах. І от я просто наведу приклад. У сусідній Словаччині чотири-п'ять учасників в середньому йде на один тендер на дороги.
Угу.
В Україні це два учасники. То от фактично наш потенціал до зростання, він у нас є, і треба посилювати конкуренцію, знижуючи бар'єри до участі в тендерах.
Ну, ви опиралися в основний ваш індекс е, якості доріг. Це ж не ви придумали, це міжнародний певний індекс, який е, якось, ну, вимірює, показує там якість доріг в Україні, правильно?
Так. Так.
На що, на, на чому він базується і хто, е, хто звертає увагу на цей індекс, кому він взагалі потрібен з точки зору того, ну от, є якийсь індекс міжнародний, е, хто на нього орієнтується?
Угу. На цей, ну, цей індекс, от конкретно за яким ми рахували ефективність якості доріг, а ефективність витрат на дороги, я перепрошую, індекс якості доріг він називається, а, то цей індекс, він є складовою глобального індексу конкурентоспроможності країни, тобто, ну, фактично це зрозуміло, що якість доріг впливає на конкурентоспроможність країни в світі.
Угу. Угу.
І так на нього орієнтуються і міжнародні партнери, в тому числі, для того, щоб інвестувати в Україну і так далі. Тобто Але ну, тут більше вони, звичайно, комплексно розглядають саме той індекс глобальної конкурентоспроможності, uh-huh.
Угу. Угу.
там і ще дуже багато індексів, крім якості доріг є.
Угу.
Але якість доріг також на це впливає.
Ну, а от ти розбирався, можливо, трохи глибше, яким чином вони вираховують цю якість, і яке, що, що най, найбільше впливає на те, щоб цей показник, ну, от як в Словаччині, ну, темпи зростання цього індексу, вони зростали. Тобто, можливо, можна якось, знаєш, так, знайти е, таємний механізм впливу, щоб він швидше зростав, тому що у нас обмежені ресурси, можливо, просто потрібно ремонтувати певні дороги, на які вони, по яких їздять ті е, інспектори е, Давоського форуму. Чи...
Ну, нічого таємного немає насправді. Індекс конструюється на основі опитувань експертів,
Угу.
які оцінюють якість доріг. Так, це, можливо, певною мірою суб'єктивна оцінка, але в будь-якому випадку вона корелює з реальною якістю доріг, яка є, тобто не може бути такої ситуації, що там реально у нас росте якість доріг, а от експерти цього не помічають, наприклад.
Угу. Угу. Ну, я, я розумію, я просто маю на увазі, як, як істотно вплинути на цей індекс, щоб він зростав, на твій погляд.
Тобто істотно вплинути на цей індекс, ну, фактично, ми вже про це поговорили. Тобто створити цільовий показник, до якого ми прагнемо, тобто це, це вже має бути на основі об'єктивних даних про якість доріг, які має зібрати Укравтодор і звести в єдину базу. І е, таким чином, якщо ми витрачатимемо кошти не, ну, не просто там збільшуючи дорожній фонд і е, роблячи певні дороги, е, а маючи певну мету, до якої ми йдемо, то це точно має збільшити індекс якості доріг, тому що це буде чітко видно, що от ми витратили стільки грошей, було заплановано такий цільовий показник, і ми до нього дійшли, або там не дійшли.
Угу.
І ну, тоді це можна буде оцінити, наскільки якість доріг покращилася, і я впевнений, що експерти також це оцінять в формуванні цього індексу.
Угу.
Окей, ну, в принципі, ми більш, більшість речей ми вже проговорили. Е, я в твоїй записці бачив багато е, таких складних слів про регресійно-кореляційний аналіз.
О, <laughs> це моє улюблене.
Е, да. Е, що ви аналізували? Я розумію, там багато даних, можливо, якісь цікаві взагалі просто знахідки, якими ти можеш поділитися, чи якісь цікаві висновки, які, до яких ви прийшли, і вони, можливо, їх просто сенс проговорити?
Ну, е, от цей от регресійно-кореляційний аналіз, е, фактично ми е, проаналізували дані за автомагістралями, що або от недавно побудовані в Словаччині, або заплановані, що їх побудують. Автомагістралі і швидкісні автостради туди входять, тобто це дороги державного значення. І от ми подивилися на е, якісь об'єктивні е, факти про ці дороги, е, подивилися на витрати на будівництво або реконструкцію цих доріг, тобто е, там іноді трапляється, що дорога вже є в тому місці, а, але ну, це так звана дорога першого класу, вона е, є на рівень нижче, ніж там швидкісна автострада, і її там перероблюють в швидкісну автостраду і таким чином покращують якість доріг.
Угу.
А то, ну, по факту ми побачили, що об'єктивні критерії, такі як інтенсивність руху, так званий показник актуальності транспортної проблеми, тобто це оцінка словацьких експертів, що там дійсно є проблема на цій ділянці, дійсно там треба або нова дорога, або реконструйована дорога. І ми побачили, що дійсно такі об'єктивні критерії, як частка мостів, частка тунелів, розрахункова швидкість на дорогах, вони впливають на кількість коштів, які витрачені на кілометр будівництва або реконструкції цієї дороги. В Україні, на жаль, подібної якоїсь бази даних немає, тобто ми не змогли провести такий аналіз схожий, але от, наприклад, за роки з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий я в іншому своєму дослідженні проводив аналіз, як розподіляються кошти на ремонтно-будівельні роботи на українських дорогах між областями. І Я виявив таку штуку, що е, якщо в області е, при владі перебуває та партія, яка є при владі в центрі, е, то на цю область виділяється на кілометр дороги більше коштів, ніж на решту областей, де такого немає, наприклад. І е, це питання політизованого розподілу коштів на дороги, тобто ми будуємо дороги там, де у нас є лояльні е, люди на місцях. Ну, це неправильний спосіб розподілу. Звичайно, зараз із запровадженням дорожнього фонду трохи ситуація покращилась, оскільки місцеві дороги все-таки встановили чітке правило за протяжністю доріг розподіляти кошти. Ми все-таки вважаємо, що крім протяжності треба враховувати ще й інтенсивність, але в будь-якому випадку чітке правило – це завжди краще. Ну і, відповідно, державні дороги також хотілося б мати якесь чітке обґрунтування, що от ми фінансуємо цю дорогу, тому що це нам дасть такі-такі показники.
Тобто ти вважаєш, що зараз все ж таки при будівництві чи ремонті, капітальному ремонті державних доріг все ще зберігається там потенційність політичного рішення?
Потенційно так. Тобто я не можу стверджувати, що от конкретно там цю дорогу профінансували політизовано, але потенційно ця проблема є, оскільки ми не бачимо от чітких критеріїв, за ну, чіткого плану якогось дійсно більш довгострокового, мінімум на десять років, що от ми спершу капітальний ремонт цієї дороги робимо, потім цієї, потім цієї, і от у нас вибудовується якась, е, якийсь транспортний коридор між там двома великими містами, і він нам там збільшить інвестиції, і е, це дасть економічний ефект на всю країну. Тобто, якщо ми будемо бачити, для чого це все робиться, то е, тут дійсно можна буде казати, що це відп... цей розподіл коштів на дороги, він відповідає об'єктивним критеріям і дійсно розподілений за потребами.